Житловий масив Червоний Камінь розташований в Новокодацькому районі на правому березі Дніпра. Вирізняється зручним сполученням з центром міста та розвиненою транспортною інфраструктурою. Район славиться мальовничим кар'єром та озером, оточеними зеленими насадженнями, які створюють атмосферу затишку та спокою.
В цьому районі моє улюблене місце – це кар'єр, воно дуже сприятливе для відпочинку, мені подобається погода, ну і в принципі дуже класно тут. Доглянутість, в принципі, те, що прибирають, зелена зона, люди купаються, ну і в принципі затишне місце.
Будівництво житлового масиву розпочалось наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Саме тут з'явились одні з перших у Дніпрі шістнадцятиповерхові будинки. Назва «Червоний Камінь» походить від гранітного кар'єру, що колись працював на цій території.
Тобто можна купатися, гарна вода. Тобто раніше було е, якось дуже грязно, зараз ні. Е, може, тут якось почистили чи щось таке зробили. Тобто дуже добре зараз. Потім е, якось нормальна публіка, тобто нема тут якихось хуліганів, нема такого. А в нас там набережна дуже класна. Ну, Да, ввечері люди гуляють, тобто навіть до пізнього часу там є освітлення, катаються на велосипедах, на роликах, на скейтах діти, просто гуляють люди. Може, дорога треба зробити у в дворах. Тобто всюди поробили дороги, а де там закутки якісь, то дороги погані.
У цьому районі також розташований невеликий сквер з дитячим майданчиком, де із задоволенням проводять час діти разом з батьками.
Тут дуже гарно, якщо ви бачите, тут взагалі багато дітей гуляють і багато батьків. Тобто тут дуже затишно. Ну, взагалі було б добре, якщо б багато де в деяких місцях були б такі і майданчики, і взагалі алеї такі, і газон. Було б дуже добре, було б гарно і затишно.
Візитівкою Червоного каменю є Новокодацький молодіжний парк, заснований у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому — тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому роках. Його площа сягає тридцять п'ять гектарів. З дві тисячі шостого року парк активно оновлюють, з'явились нові алеї, шістнадцять клумб, сучасне освітлення, дитячі та спортивні майданчики.
Нравится, потому что чистенько, начали развивать его, спокойно, освещение есть, комфортный парк для отдыха с маленькими детьми. Если есть возможность, чтобы город развивал дальше этот парк, то пусть развивает. Сюда съезжаются, знаю, с многих районов здесь отдохнуть. Вдали от города. Комфортно здесь, будем говорить. Хорошее место.
Тільки дитячі парки, майдани, дитина мала, тому ми не дуже гуляємо і якимись алеями. Те, що стосується питної води, Е, а Особливо це для парку, навіть, е, навіть не те, що попити, а помити руки дитині. Е, Те, що стосується туалетів, то взагалі їх не існує у парках. Е, Я можу перерахувати буквально там е, на пальцях у парках, в яких е, ну, існують такі цивілізовані е, туалети.
В майбутньому на масиві Червоний Камінь планують реалізувати кілька проєктів, збудувати нові житлові комплекси. Паралельно триває озеленення району, вже висаджено десятки молодих дерев, щоб облаштувати нові зони відпочинку.